Майже чотириста юних боксерів з усієї України зібрали Черкаси. Саме тут вирішили провести всеукраїнський чемпіонат з боксу серед юнаків та дівчат. Дитячо-юнацький чемпіонат організували за сприяння народного депутата, віце-президента Федерації боксу України Андрія Стріхарського та місцевої влади. Такий захід відбувається щороку.
Він був внесений в саме календарний план чемпіонатів України в Міністерство молоді та спорту, яким я став ініціатором. І по фіналу юноші та дівчата, вони поїдуть на, до Словенії, до Словенії на чемпіонат Європи, де покажуть свої майстерність, свої навики і будуть майбутні чемпіони, я впевнений.
Серед боксерів з усієї країни у змаганнях візьмуть участь близько тридцяти спортсменів із Черкащини. Востаннє захід такого масштабу проводився в місті сім років тому. Зустрічати боксерів із всіх областей Черкаси були готові, каже Андрій Стріхарський.
Дуже багато приклав зусиль і аргументів, чому саме тут, тому що це по локації дуже зручно, тому що у нас підготовлено, ви бачите самі, да, тобто і арена, і зал, і манеж. Ми готові були матеріально, морально, фізично і організаційно, саме головне. Ми готові були зустріти саме сьогодні без перенесення календарних графіків.
Поєдинки триватимуть до вісімнадцятого червня. Тоді оберуть найкращих юних боксерів, які представлять Україну на європейському ринзі.